Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. А щоб дізнатись тему нашого заняття, вам потрібно відгадати загадку. Послухайте її. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, це буває восени. Тож тема нашого заняття – осінь, погода. Ми з вами поговоримо про осінні явища погоди та будемо складати розповідь про осінній день за допомогою картини. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Що буває восени?». Я буду вам показувати картинки, а ви будете обирати з них осінні явища. Дітки, погляньте на першу картинку. Чи можемо ми сказати, що восени сонечко ховається за хмари? На дворі похмура погода. Так, можемо. Це явище осені. Коли птахи відлітають у теплі краї. Так, восени, молодці. Листя жовтіє та опадає з дерев. На вулиці йде дощ. Люди одягають теплі речі, беруть із собою парасольки. Дітки, як ви вважаєте, це явище осені чи зими? Молодці, осені. Дітки, коли падає сніг? Узимку, молодці, тож це явище не відноситься до осені, а до зими. Ось ми з вами і розглянули явища погоди восени. Давайте з вами повторимо. Восени похмура погода, йде дощ, листя падає з дерев, птахи відлітають у теплі краї.
А зараз пропоную вам скласти розповідь про осінній день. Погляньте уважно на картинку. Дітки, як ви вважаєте, яка пора року зображена на картинці? Так, це осінь. Давайте з вами скажемо, куди сховалось сонечко на картині? Сонечко сховалось за хмари. А яка погода зображена? Похмура погода, йде дощ. Погляньте, що падає з дерев? Листя падає. Якого воно кольору? Жовтого та оранжевого. Тож ми можемо сказати, що листя пожовкло. Діти, куди відлітають птахи восени? У теплі краї. Молодці! Послухайте розповідь, яка вийшла у мене. Розповідь має назву «Осінній день». Настала осінь. Сонечко сховалося за хмари. На дворі стало похмуро. Часто ідуть дощі. З дерев почало опадати пожовкле листя. Птахи відлітають у теплі краї. Пропоную вам самостійно скласти розповідь за картиною. Я буду на неї дуже чекати. Я вважаю, у вас все вийде. Чекаю на ваші розповіді. До побачення!